Пригадуємо, що «Динамо» провело вже три офіційних матчі, але всі вони були єврокубковими. Спочатку знущалися над «Партизаном» двічі, потім зіграли в нічию із «Рейнджерс» шостого серпня, буквально три дні тому. І от сьогодні вони вже в Рівному готові до протистояння із місцевим «Вересом». Ну і щодо рівненської команди, вони один поєдинок української прем'єр-ліги провели із «Карпатами». Цей матч був теж домашнім для підопічних Олега Шандрука. Зіграли його в нічию нуль нуль. Тому поки що більше ігрової практики, більше тонусу, напевно, у київського «Динамо», але варто говорити про те, що суттєво міняє склад Олександр Шовковський на сьогоднішнє протистояння. Владислав Шарай з правого флангу навіс до штрафного майданчика. І там Амарвалєвич викидав ногу, намагався зачепитися за цей м'яч, але він не залишився під контролем у рівненського «Вереса» і не вдалося атаку до удару довести. Шарай тут кілька разів перед ним розташовувався Владислав Дубінчак і все ж таки дав виконати подачу лівий захисник «Динамо» своєму опоненту. Андрієвський подає до штрафного майданчика. Денис Попов опиняється абсолютно один. Помилка на стандарті від рівнян. І Попов, ну, знаєте, судячи з позиції, я б сказав, пробачає насправді. Ще одна спроба. Буяльський, Супряга! Супряга! Супряга на м'ячі! Супряга! Не забиває, відбуває цей удар Андрій Кожухар. Ну от момент для Владислава Супряги. От вона робота для центрального нападника, але її не виконує Супряга. Кабаєв у штрафному. Кабаєв зберігає м'яч під контролем «Динамо», повертає назад. Шапаренко з місця вдалі! Микола забиває, і це один нуль «Динамо». А виходить вперед Микола Шапаренко. Красивий удар на виконання від десятки киян. М'яч опиняється у сітці воріт Вереса. Підопічні Олександра Шовковського виходять вперед у нашому матчі. Другий, ні, давайте скажемо третій момент. Удар Попова, удар Супряги і зараз удар Шапаренка. Шикарне виконання від Миколи і другий забитий м'яч у цьому сезоні. Буяльський подача. Не дістається до м'яча Супряга. Волошин, Шапаренко! А отут не виконує Микола Шапаренко. Ну, погодьтеся, позиція така, що візуально, здається, навіть легше було, ніж в тому епізоді, коли він забив. Давайте дивитися, можливо, на цьому стандарті щось вдасться. Буяльський на дальню навіс у напрямку Шапаренка. Не вдалося пробити йому, і м'яч відлетів далі. Там підбирання за Волошиним, спроба в дотик одразу ж стріляти від дев'ятого номера. Кабаєв шикарно розібрався. Вихід три в два. По суті, Шапаренко із м'ячем. Шапаренко тягне, просить Волошин. Віддає передачу Шапаренко. Волошин!
Не забуває Супряга! Теж не забуває, він навіть не пробиває, я б сказав, Дахновський. Є перехоплення від Буяльського. Волошин, Волошин із м'ячем, Волошин пас. Буяльський з носка по футзальному, але в опонента що відбувається у штрафному майданчику Вереса взагалі? Там Динамо, по-моєму, два чи три рази контроль собі повернуло у чужому штрафному зараз. Дуже серйозну запару ловить команда Олега Шандрука. Вийшли класно. Контратака, яку Кабаєв взагалі розпочав. Там ще Владислава потрібно відзначати. Шапаренко віддав на Волошина. Ну і, можливо, скажімо так, надто технічний варіант рішення ситуації обрав Волошин. Черпачком перекидав через воротаря. Відзначаємо Романа Гончаренка. Встиг головою. Далі Кожухар встиг. Ну і само собою, що цього сезону на професійному рівні він з плином часу має отримувати все більше і більше практики. Але бачите, от сьогодні все ж таки обрали Супрягу подачу до штрафного майданчика. Від Дахновського навряд це був удар по воротах. М'яч забирає в руки спокійно Руслан Нещерет. Шапаренко скидає під удар. Буяльський пробиває і робить рахунок два нуль на сорок четвертій хвилині. Динамо отримує цю, я б сказав, комфортну перевагу в два м'ячі перед перервою. І дещо спрощує собі завдання на другу сорок п'яту хвилинку. Ви подивіться, скільки футболістів «Динамо» біля чужого штрафного майданчика. Їх вбігало шестеро. В якийсь момент їх шестеро у чужому штрафному. Великою кількістю пішли вперед, на переході зловили свого опонента. Шапаренко знайшов передачу Буяльського, і той ніби поруч Яго, і ніби кидає ногу, але не блокує. Ніби м'яч летить у воротаря, але в підсумку поміж ніг Андрія Кожухара. Зараз намагається атакувати кияни, м'яч на лівому фланзі. Компенсована хвилина добігає завершення. Нам показують ще раз епізод, коли прострілював Дубінчак. Вибиває м'яч. У підсумку Дмитро Кльоц. Віталій Буяльський подає Буяльський. Удару немає. Микавко не влучає по м'ячу. Дубінчак підібрав, зіграв на Піхальонка. І намагання подати у виконанні сімдесят шостого номера, але тут теж не надто вдало.
Влучає в ногу Буяльського, Супряга підібрав, Супряга віддав передачу, Буяльський вбігає, Волошин поруч із ним, Буяльський не шукає легкого рішення і закидає на Максима Брагару. А Брагару із м'ячем, Брагару правою ногою пробиває, не влучає у площину. Є бажання, напевне, пробити, можливо, спробувати хоча б завдати удару по воротах. Чому це говорю? Тому що поруч Піхальонок був. І потенційно Брагару міг на нього відіграти. Так закидає Буяльський, а? Ідеально за висотою перекидає Гакмана. Приймає м'яч Брагару. Одразу було бити не дуже зручно. Потім перед ним виникає Валерій Кучеров. Він його оббігає і, якщо дещо тонше, так, то поруч якраз Олександр Піхальонок. Це скоріше гра плечем від Михавка, аніж рукою. Омельченко трохи заспокоює. Шарай подачу. А виконав удару немає. Степанюк порушує правила в атаці. Отут вже натяк на фол був. Тут була боротьба із Михавком і цілком ймовірно, що Руслан Степанюк допомагав собі руками у цій боротьбі. Акцент, напевне, так? Хотів сказати тільки Матвій Пономаренко, як нам демонструють Владислава Супрягу. І... О! Це два один! Як так сталося взагалі? Руслан Нещерет! Помиляється Нещерет! Верес забиває! Владислав Шарай. Ну, завжди в таких ситуаціях варто віддавати належне футболісту, який до останнього біжить. Не зупиняється, не вимикається, не дивиться на воротаря, не дає йому зробити п'ятдесят два дотики до м'яча, а біжить. Удар у виконанні Брагару. Сильно, але Кожухар тягне з-під поперечки. Ох, як зараз нам Нещерет гру оживить. Брагару. Супряга у штрафному майданчику віддає, Буяльський пропускав далі, але до Волошина м'яч не доходить. Красиво хотіли розіграти динамівці. Андрієвський з дальньої дистанції швидко б'є по воротах. Центральний півзахисник не влучає в площину Андрієвський. Ну і трибуни теж підзавелися від цього голу рівненської команди. Тягне Піхальонок, на Буяльського грає. Буяльський, м'яч під правою. Ох, як розібрався із Сікейрою і пробиває. Буяльський, Андрій Кожухар рятує. Таке легесеньке тренування зараз провів Буяльський із Яго Сікейрою.
На паузі красивенько прибирає суперника, дивимося. Дубінчак під лівою ногою м'яч. Дубінчак! Як сильно! І майже туди, але м'яч від стійки вилітає в поле назад. Ух, і приклався зараз лівий захисник «Динамо». П'ятеро динамівців проти п'яти футболістів Вереса. Буяльський добігає Брагару, отримує передачу. Удар від Брагару! Але поміж ніг вдруге сьогодні не вдається футболістам «Динамо» відправити м'яч Андрію Кожухару. Пригадуємо гол Віталія Буяльського. От бачите, знову, подивіться, вбігає Брагару. Там найближчий до нього десь позаду таким дуже легеньким темпом Гончаренко. Я не говорю про те, що це точно його футболісти. Гончаренко там точно мав гнатися за Максимом Брагару. І далі от щось змінилося, таке враження у відчутті гравців Вереса цього матчу. Відчутті того, що його ще можна не програти, що можна боротися за очки. І люди почали тікати, а попереджали, до речі, беріть дощовики і парасольки. По прогнозу дощ був, і Верес до своїх болівальників із цим звертався. Зараз Гайдучик із м'ячем. Гайдучик! Ага, там є Луан, йде передача на нього. Луан б'є з рикошетом від Тимчика. М'яч вилітає за межі поля. А злива, по-моєму, ще посилюється. І зараз аналогічна ситуація. Кучеров подав підбирання за гравцями Вереса. Пас на Яго Сікейру. Розворот від Яго. Удар! Нещерет! Як же красиво він дістає цей постріл. І оцим стрибком, я б сказав, реабілітовується за ту помилку. А ворота порожні. М'яч в них не опиняється. Що за два моменти поспіль? Матвій Пономаренко. Ну він дуже хотів забити, він прагнув забити. І це молодий центральний нападник, який, напевне, має право на таке, ну, з точки зору своєї позиції. Браво Руслану! Шикарний сейв від нього. Отут же Кожухар трохи не розрахував на виході. Пономаренко перехопив. Є фінальний свисток. «Динамо» все ж таки здобуває сьогодні перемогу із рахунком два один.